Чому б Рейніра була хорошою королевою? Рейніра дуже вольова, дуже драйвова, розумна, вона робить дуже обґрунтовані рішення, у неї добре серце. Вона насправді доволі крута людина. Вона робить все можливе, аби уникнути війни, і я гадаю, що навіть ця одна річ робить її гарною королевою, тому що вона не байдужа до підданих.
Я думаю, що, можливо, дивним побічним результатом відсутності більш формальної підготовки, наприклад, бойової стратегії, є те, що вона розглядає проблеми з іншого боку.
Гадаю, що Рейніра добре впорається. Вона непереборно розумна.
Рейніра, вона від самого початку вражаюча і кльова. Уявіть це обличчя на монеті.
Ні, ні, звісно, Ейгон може бути чудовим королем.
Ні, немає такої причини, з якої Ейгон повинен стати королем. Він не повинен.
Чоловік на владній посаді. Історично корону Таргарієнів носили тільки чоловіки, тож він отримує право спадкоємства.
У другому сезоні ви побачите іншу сторону Ейгона. Ти просто такий, о, сумний хлопчик. Ти хочеш чинити правильно, але тобі також потрібна влада.
Я думаю, що Ейгона багато в чому неправильно зрозуміли, з нього вийде великий король, коли він навчиться направляти свій вогонь. Знаєш що? Якби Ейгон слухав свою матір, він би був кращим королем. Той факт, що він просто має драйв і він просто штовхає всіх зі свого шляху, щоб досягти цієї мети, я відчуваю, що це просто ідеальна якість короля. Добре, тоді повоюємо.